Сьогоднішнє свято – це свято, яке нам говорить, що сьогодні є день народження Діви Марії. Хоча ми не знаємо точної дати, ані благовіщення, ані дня народження, але церква приймає так символічно саме цю дату, 25 березня Благовіщення, 8 грудня непорочне зачаття Діви Марії, 8 вересня – це день народження Діви Марії. І ми прийшли для того, щоб її привітати. Марія запрошує нас на це святкування, так як на дні народження приходимо на гостину, на свято, на бенкет. Так, цей бенкет Марія запрошує, щоб прийти до Ісуса. Вона настільки покірна, настільки віддана Богові, що вона завжди кличе до Ісуса, веде нас до Ісуса. Майже в кожній, в багатьох іконах Марія показує на Ісуса. Або якщо хочемо більше дослідити життя Марії і будемо читати Святе Письмо, то так мало можемо знайти про неї. Буквально кілька слів, які вона говорить, якісь події, де вона бере участь, починаючи від Благовіщення, жертвування Ісуса в храмі, потім 12-річного Ісуса, коли вони з Йосифом знаходять у храмі, вона там виражає свою біль, говорить, ми тебе шукали, ми переживали за тебе, показує своє таке материнське, любляче серце. Марія є матір'ю Ісуса, але теж, коли вона під хрестом, то вона отримує цю місію стати матір'ю кожного з нас. Каже до Йоанна, ось твоя мати. А в особі Йоанна це кожен із нас. Марія стає матір'ю нас всіх. В Кані Галилейській Марія говорить одну фразу, говорить до слуг, коли немає вина, коли закінчилося вино. <coughs> Вона говорить, зробіть усе, зробіть усе, що Він вам скаже. Все, що Він вам скаже. Ми знаємо, що говорить Ісус, бо маємо це записане в Євангелії, тобто нам не потрібно дізнаватися, що говорить Ісус десь невідомо де. Але відкриваємо Євангеліє, бачимо там навчання Ісуса, читаємо. Тобто ми знаємо, що Ісус говорить. А Марія каже, але зробіть все, що Він вам скаже.
І в нас труднощі не з тим, щоб знати Божу волю, бо Божа воля є тут об'явлена в Євангелії, в Святому Письмі, але труднощі у нас є з тим, щоб виконати це, щоб зробити це. Тому Марія не випадково це говорить: зробіть те, що Він скаже. Ці слова до слуг в Кані Галилейській, але це більше слова до кожного з нас. Більше вони нас стосуються. Бо слуги принесли воду, вода стала вином, відбулося чудо. Вони зробили лише таку важливу річ, але яка закінчилася в конкретному часі. А наше завдання є на ціле життя ці слова приймати, слухати, зробіть все, що каже Ісус. Марія є тою, котра вчить слухати її Сина Ісуса, бо вона є першою, яка виконує те, що Господь каже. В Благовіщенні Він приходить і говорить їй, що вона стане матір'ю Бога. А потім вона, натхненна цим словом, йде служити своїй родичці Єлизаветі. Тобто вона послушна Богові, послушна Богові. Марія та, котра вчить любити її сина, вчить любити Ісуса. А як вона вчить любити Ісуса, найбільше можемо побачити тоді, коли вона стоїть під хрестом, коли вона дивиться на хрест, коли вона зустрічає теж Ісуса на хресній дорозі, коли стоїть під хрестом свого Сина. Чому там найбільше ми бачимо любов Марії до Ісуса? Тому що любов до Бога – це не слова, що ми там будемо говорити: Ісусе, люблю Тебе, Господи, люблю Тебе. Петро теж говорив багато. Я піду за тобою, куди би ти не сказав. Але потім, коли приходить хрест, коли приходить страждання, коли хресна дорога, то його там вже немає. І це не засудження Петра, але це про те, що часто наші слова, вони можуть бути пустими. Бо коли приходить випробування, приходить цей момент, щоб взяти хрест, щоб бути тим Симоном Киринейським, який допомагає Ісусові нести хрест. Там міг бути хтось з апостолів, там міг Петро, який перший був у всьому, на преображенні, на розмноженні хліба, багато бачив з життя Ісуса, але якось не захотів, не зміг піти далі, побачити Ісуса розіп'ятого, Ісуса, котрий стікає кров'ю. Марія показує нам цей приклад любові до Бога не в словах, але в ділі. Любити Бога – це стояти вірно під хрестом Ісуса. В тому моменті, коли вони з Йосифом приносять Ісуса до храму новонародженого, щоб пожертвувати Богові, тоді пророк Симеон каже до Марії пророчі слова: «Тобі меч прошиє душу. Тобі меч прошиє душу». І саме там, на хресній дорозі, або вже на Голгофі, ці слова в повноті були сповнені. Меч прошиє душу. Але вона проживає це, приймає цей меч, приймає це страждання, цю біль, бо любить, бо багато любить, бо дуже любить Бога. Не тільки Ісуса як свого Сина, але як свого Господа. Мама, яка любить свого Сина, як свого Господа. Розповім вам таку притчу про свічку, яка теж може допомогти нам зрозуміти роль Марії. В одній темній кімнаті люди боялися рухатися, тому що було дуже темно, не бачили дороги, спотикалися, падали. І всі чекали на велике світло, яке би розігнало темряву. І раптом в кімнаті з'явилася маленька свічка, яка дала зовсім трошки світла. Вона була дуже слабка, але її світла вистачило, щоб показати шлях і дати надію. Люди перестали боятися, бо зрозуміли, темряви вже немає, темрява вже не має влади. Так само, дорогі, і народження Діви Марії. Світ ще не бачив Ісуса, коли народилася Марія.
Світ ще не бачив великого світла, яке потім прийшло в цей світ. Але з'явилася маленька дівчинка, наче та перша свічка серед великої темряви. Тому що так виглядав світ, коли Бог приходив в цей світ. Велика темрява, багато гріха. Але прихід Марії означав, що Божий план спасіння вже розпочався. Це було це маленьке світло, яке вже прийшло у цей світ. Тому сьогоднішнє свято народження Діви Марії – це свято надії. В цьому ювілейному році, де ми особливо звертаємо нашу увагу на те, що ми є паломниками надії. В найтемніший час Бог запалює маленьке світло, яке веде до великої радості, яке потім принесе велике світло. Великі речі починаються з чогось дуже маленького. Коли народилася Марія, то це було маленьке світло. Ніхто ще не розумів. Навіть коли Ісус народився, хоча тоді вже ангели звіщають про прихід Божого Сина, це об'явлення відбувається. Але коли приходить Марія, ще ніхто не розуміє, що буде. Але вже є надія. Тому навіть у найбільших стражданнях, у найбільшій темряві просімо Марію, щоб вона запалювала це маленьке світло, і тоді ми будемо бачити шлях, бачити, куди йти, і мати надію в серці, що Господь, котрий є світлом, котрий є радістю, котрий є миром, тоді має шлях до нашого серця і має доступ до нашого життя. Амінь.